Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В перших трьох завданнях нам необхідно обрати правильну відповідь та позначити її. Завдання перше. Який з поданих виразів має найбільше значення? Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте звернемо увагу на перший доданок в усіх трьох варіантах. 90 тисяч, 9 тисяч, 90 тисяч. Варіант Б нам уже зразу не підходить. 90 тисяч додати 900, 90 тисяч додати 90. Більшим буде вираз, якщо ми додамо 900. Це варіант А. Друге завдання. За допомогою якого виразу можна розв'язати цю задачу? У зоопарку 20 лемурів, павіанів удвічі менше, а макак утричі більше, ніж лемурів і павіанів разом. Скільки макак у зоопарку? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У зоопарку 20 лемурів, павіанів удвічі менше. Удвічі менше нам потрібно 20 поділити на 2. В усіх трьох варіантах у нас є така дія. Макак утричі більше, ніж лемурів і павіанів разом. Нам потрібно знайти лемурів і павіанів разом. Лемурів 20, а павіанів 20 поділити на 2. Ось цей вираз нас задовольняє. Макак утричі більше помножити на 3. Це буде варіант В. Третє завдання. Яку дію потрібно виконати першою при обчисленні значення обраного виразу в завданні 2? В завданні 2 ми обрали вираз ось цей. Першою дією нам потрібно виконати дію ділення. Варіант Б. В четвертому та п'ятому завданнях необхідно встановити відповідність. Четверте завдання. З'єднай лінію частини речення так, щоб отримати правильне висловлювання. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 1/6 числа 366. Нам потрібно 366 поділити на 6 і помножити на 1. 366 поділити на 6 дорівнює 61. 1 друга числа 500. Нам потрібно 500 поділити на 2 і помножити на 1. 500 поділити на 2 дорівнює 250.
1 третя числа 360. Нам потрібно 360 поділити на 3 і помножити на 1. 360 поділити на 3 дорівнює 120. П'яте завдання. З'єднай лінію вимірів прямокутника і його площу. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, як знайти площу прямокутника. Щоб знайти площу прямокутника, нам потрібно знати довжину та ширину і помножити довжину на ширину для визначення площі. Зверніть увагу, що в першому стовпчику третій варіант має інші одиниці вимірювання – сантиметри. І в другому стовпчику теж є сантиметри. Ми їх можемо зразу поєднати без обчислень. 13 помножити на 5 дорівнює 65. 20 помножити на 5 дорівнює 100. В шостому та сьомому завданнях необхідно виконати обчислення. Шосте завдання. Обчислити значення виразу. 9918 поділити на 29, додати 315, помножити на 18. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Перша дія. 9918 поділити на 29. Визначаємо перше неповне ділене 99, значить у частці буде 3 числа. 99 поділити на 29 ми можемо взяти по 3. 29 помножити на 3. 3 на 9 – 27, 2 на 3 – 6 і 2 – 8. 99 відняти 87 дорівнює 12. Зносимо 1. 121 поділити на 29. Ми можемо взяти по 4. 4 на 9 – 36, 2 на 4 – 8 та 3 – 11. Віднімаємо. 121 відняти 116 дорівнює 5. Зносимо 8. 58 поділити на 29 ми можемо взяти по 2. Перемножаємо. 29 помножити на 2. 2 на 9 – 18, 2 на 2 – 4 та ще 1 – 5. 58 відняти 58 дорівнює 0. В частці отримали 342. Друга дія. 315 помножити на 18.
Починаємо множення з одиниць. 8 помножити на 5 буде 40. 0 записуємо, 4 запам'ятовуємо. 8 помножити на 1 буде 8, та ще 4 буде 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 8 буде 24, та ще 1 буде 25. В розряді одиниць ставимо крапочку. Множимо десятки. 315 помножити на 1. При множенні числа на одиницю отримуємо те саме число. Тому можемо перший множник переписати. Додаємо два неповних добутки. 0 зносимо, 2 додати 5 – 7, 5 додати 1 – 6, 2 додати 3 – 5. Отримали число 5670. Тепер нам потрібно 342 додати 5670. Ми можемо поміняти місцями доданки. Додаємо. 0 додати 2 буде 2, 7 додати 4 буде 11, 1 пишемо, 1 переносимо в попередній розряд. 1 додати 6 буде 7, додати 3 буде 10, 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 5 буде 6. Отримали число 6012. Записуємо його після дорівнює в умову нашого виразу. Сьоме завдання. Розв'яжи задачу з поясненням. Один принтер друкує 45 сторінок за одну хвилину, а другий 165 сторінок за 3 хвилини. За скільки хвилин обидва принтери надрукують 2000 сторінок? Давайте складемо умову задачі. У нас є два принтери. Перший принтер друкує за одну хвилину 45 сторінок, другий принтер за 3 хвилини друкує 165 сторінок. Нам потрібно знайти, за скільки хвилин два принтери, працюючи разом, надрукують 2000 сторінок. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. За умовою задачі нам відомо, що перший принтер за одну хвилину друкує 45 сторінок. За другий принтер нам відомо, скільки він сторінок друкує за 3 хвилини. Ми можемо знайти, скільки він буде друкувати за одну хвилину. Перша дія. 165 поділити на 3. Це дорівнює 55 сторінок. Другий принтер за одну хвилину.
Нам потрібно знайти, скільки разом вони надрукують сторінок за одну хвилину. Друга дія. 45 додати 55. Це буде 100 сторінок разом за одну хвилину. Знаючи, скільки сторінок принтери разом надрукують за одну хвилину, ми можемо знайти, а скільки ж хвилин їм треба буде, щоб надрукувати 2000 сторінок. Третя дія. 2000 поділити на 100. Це дорівнює 20 хвилин. Складемо вираз до задачі. Спочатку ми шукали, скільки сторінок за одну хвилину надрукує другий принтер. 165 поділити на 3 – це буде 55. Потім знайшли, скільки разом за одну хвилину вони надрукують сторінок. Це буде 100. 100 сторінок разом за одну хвилину. Для того, щоб знайти, скільки хвилин їм знадобиться, щоб надрукувати 2000 сторінок, ми 2000 ділимо на 100. І це буде 20 хвилин. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 20 хвилин і записуємо усі слова із запитання. За 20 хвилин обидва принтери надрукують 2000 сторінок. Запишіть, будь ласка, відповідь. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!